Подивимося, як ділити числа і дроби, а також дроби і мішані числа, і також просто мішані числа. І так, перший приклад у нас вісім поділити на чотири п'ятих. Так само, як і у множенні, перетворюємо вісім на вісім перших. вісім перших поділити на чотири п'ятих. Тепер за правилом множення перетворюємо ділення на множення і перевертаємо другий дріб догори ногами. Тобто в мене стане вісім перших помножити на п'ять четвертих. Тепер перевіряємо, чи скорочуються якісь числа. Бачимо, що вісім і чотири скорочуються, зверху залишиться два, знизу один. І тепер у нас залишається два помножити на п'ять, один помножити на десять перших. І тепер перетворюємо це на мішане число, у нас залишається просто десять цілих. Другий приклад один поділити на сім шістнадцятих. Так само, як і в першому прикладі, робимо одна перша поділити на сім шістнадцятих. Тепер перетворюємо за правилом множення одна перша помножити на шістнадцять сьомих. Як ми бачимо, нічого не скорочується. У нас виходить шістнадцять сьомих, і тепер виділяємо ще цілу частину. шістнадцять сьомих – це буде дві цілих і дві сьомих. Третій приклад. вісім п'ятнадцятих поділити на двадцять чотири. вісім п'ятнадцятих залишаємо як є. двадцять чотири записуємо як двадцять чотири перших. Тепер за правилом множення записуємо вісім п'ятнадцятих помножити на одну двадцять четверту. Як ми бачимо, вісім і двадцять чотири скорочується, зверху залишається один, знизу три, одна сорок п'ята. Так. Четвертий приклад. дванадцять цілих одна друга поділити на три цілих три четвертих. Перетворюю дванадцять цілих одну другу на неправильний дріб. У мене стає дванадцять на два – двадцять чотири і один – двадцять п'ять других.
три цілих три четвертих так само перетворюю на неправильний дріб. три помножити на чотири – дванадцять, і ще три – п'ятнадцять. п'ятнадцять четвертих. Після цього застосовую правило множення. двадцять п'ять других помножити на чотири п'ятнадцятих. Тепер можу побачити, що в мене два і чотири скорочуються, знизу один, зверху два залишається. п'ятнадцять і двадцять п'ять скорочуються, знизу три, зверху п'ять залишається. Зверху залишилося п'ять на два, знизу залишилося один на три, виходить десять третіх. Тобто три цілих і одна третя. П'ятий приклад. одна ціла три п'ятих поділити на п'ять цілих одна третя. Перетворюю кожен з мішаних чисел на неправильний дріб. один помножити на п'ять – п'ять, додати три – вісім, п'ятих. Поділити на п'ять помножити на три – п'ятнадцять, і ще один – шістнадцять третіх. Використовую правило множення: вісім п'ятих помножити на три шістнадцятих. Як ми бачимо, вісім і шістнадцять скорочуються, зверху залишається один, знизу два. один помножити на три, п'ять помножити на два. Виходить три десятих. Шостий приклад. дві цілих п'ять восьмих поділити на сім тридцять других. Перетворюю дві цілих п'ять восьмих на неправильний дріб. два на вісім – шістнадцять, додати п'ять – двадцять один восьмих. Поділити на сім тридцять других. За правилом множення стає двадцять одна восьма помножити на тридцять дві сьомих. Як ми бачимо, сім і двадцять один скорочуються, зверху залишається три, знизу один. вісім і тридцять два скорочуються, знизу один, зверху чотири. Виходить зверху три помножити на чотири, знизу один помножити на один, тобто дванадцять перших, або по-іншому просто дванадцять.